Гори сміття, що дістають до стелі, неймовірний сморід і відходи, які просочуються на поверхом нижче.
Ось такий вигляд має житло через відчинені двері квартири. На дев'ятому поверсі по сусідству живе Захар.
Декілька десятків котів, що туляться від холоду і голоду в двокімнатній квартирі разом із мешканкою. Літня жінка, яку затисло кілограмами непотребу у її квартирі, куди гірше бути похованим серед сміття у власній квартирі без можливості дістати тіло. Запевняю, що після цього відео вам захочеться поприбирати у квартирі. Кожен із нас бореться із безладом, щоправда, із різною частотою і натхненням, але навіть без особливого бажання ми мусимо позбуватися сміття і бруду. Але чи знайоме вам відчуття, що певні лоточки точно знадобляться у господарстві? Накопичення подібних речей може слугувати заощадливістю, економливістю і, не хочеться вам цього говорити, але з часом це може бути навіть симптомом психічного розладу. Насправді ж таке патологічне накопичення непотребу – це не просто привід знімати багатосерійні реаліті-шоу в Америці, які я, до речі, охоче дивилася в дитинстві. І не лише привід кліпати традиційно із кожного міста новинні сюжети по типу такого.
Багатоповерхівка на вулиці Грищенка. На другому поверсі двері квартири відчинені. Прохід завалений речами.
А це насправді психічний розлад, який стає проблемою не лише для самої людини, а дуже часто і для родичів, і для тих, хто просто проживає по сусідству. І він не такий вже рідкісний, як ви могли собі подумати. Вважається, що такий розлад зустрічається у від двох до шести відсотків людей. Для порівняння, відсоток людей із сірими очима на планеті складає менше одного. Тобто теоретично або ви, або хтось із вашого оточення уже може мати такий синдром, або із часом почати перетворювати свою квартиру на звалище і зносити туди речі із смітника. Силогоманія, патологічне накопичення, диспозофобія, синдром месі, хордінг. Або ви ще в простонароді могли чути таке словосполучення, як синдром Плюшкіна. До речі, одразу розберемося з Плюшкіним і закриємо це питання. Тому що Плюшкін – це герой із поеми Гоголя «Мертві душі», який характеризувався ось таким от неохайним виглядом людини у лахмоттях, який скотився до низин соціального ліфту і тягне додому непотріб. Але оскільки Гоголь, попри українське походження, вважається класиком російської літератури, мені більше подобається термін хордінг, який я й буду надалі використовувати. Що це Таке.
З точки зору психіатрії, хординг – це коли люди відчувають важкість в викиданні або, знаєте, там, розставанні з речима, незалежно від їх цінності, і відчувають дуже такий неабиякий дистрес від того, що це необхідно їм щось там виконати, позбавитись, чогось там щось віддати. В це поняття хордингу також включаються і не тільки матеріальні речі, а й включаються, до прикладу, домашні улюбленці, тварини, коти. І це створює неабиякий дистрес і е, порушує повністю е, саму е, як, як ніби життєздатність цієї людини. Соціальна складова значно порушується, порушується значно професійна сфера в таких людей та їхнє функціона-, функціонування у професійній сфері. Люди з таким розладом можуть надмірно купляти речі, незалежно від їх якості чи цінності, збирати речі на вулиці, а також не викидувати застарілі речі.
У новинних сюжетах, які показували на початку цього відео, ми здебільшого бачимо, що люди, які перетворюють свої квартири у звалище, це здебільшого люди похилого віку. І ви можете подумати, що це хвороба старості, а до неї ще треба дожити. Але не поспішайте з висновками, оскільки цей синдром притаманний не лише у таких вікових групах. От, наприклад, у популярному ток-шоу молодої мами із Києва відібрали навіть дітей через синдром зайвого накопичення, і вона явно не страждає деменцією.
Чому ви тягнете додому сміття?
Що ви маєте на увазі, яке сміття?
То які групи людей найбільш уразливі?
Перш за все, уразливі групи людей, які мають генетичну схильність до хордингу, вона може варіювати від тридцяти до п'ятдесяти відсотків генетична схильність. Також уразливі групи людей, в яких є сім'ї, де хтось має хординг і, або О К Р, або О К Р-подібні симптоми. І також травматичний досвід може мати певний вплив на людей. І з'являється більше у чоловіків, ніж у жінок. Найбільше проявляється вже в старшому віці, п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири роки, тире, та і, е, ніж у молодому віці. Але симптоми можуть з'являтися уже з одинадцяти-п'ятнадцяти років. І почати заважати вже десь з двадцяти років. Вони вже починають заважати функціонуванню, а також мати клінічно значимі порушення вже в тридцять років.
Залежно від виду зібраних речей, є навіть певні типи цього захворювання. Такий тип, наприклад, як патологічне накопичення тварин, або, як його ще називають, синдром Ноя. Річ, яка вказує нам на те, що це є справді ознакою психічного розладу, а не бажання познущатися над тваринами чи жорстоко з ними поводитися, це ось ця прив'язаність господарів до такої величезної кількості домашніх улюбленців. При тому, що, судячи з цих відео, ми бачимо, що патологічним накопичувачам дуже тяжко розставатися із цими тваринами, І до того ж вони, здається, зовсім не усвідомлюють, яку шкоду вони завдають тим, що не можуть піклуватися про таку велику кількість тварин. І якщо ви дивилися мультисеріал «Сімпсони», то цей розлад там зображується у персонажці Crazy Cat Lady, психічно хворій літній жінці із великою кількістю котів. Тому наступного разу подумайте двічі перед тим, як жартувати про якусь самотню жінку, яка, ймовірніше за все, заведе собі сорок котів. Не менш цікавою в своєму прояві є бібліоманія. Це накопичення книг до такого рівня, що завдає шкоди соціальним відносинам або здоров'ю. Частими симптомами бібліоманії є купівля кількох примірників однієї книги та видання, а також накопичення книг, які перевищують можливість читання. І ще одним сучасним, можна сказати, видом, проте сумнівним, є накопичення цифрове, також відоме як електронний безлад і визначається дослідниками як потенційно новий підтип розладу накопичення, що характеризується тим, що люди збирають надмірні цифрові матеріали, що призводять до переживання стресу і дезорганізації. Ану, зізнавайтеся, хто із вас давно не чистив свою галерею або свій робочий стіл. До речі, я одна із тих людей, які постійно мають безлад на робочому столі і не прибирають у своїх папках. Але чому я сказала, що це сумнівний вид? Тому що серед дослідників немає якоїсь чіткої відповіді, чи потрібно це лікувати, чи це просто сучасний звичайний вид діяльності людини.
Це дуже спірне питання, тому що тут має бути дифдіагностика певних, певних інших розладів, до прикладу, ей ді ейч ді, РДУГ, розладу дефіциту уваги і гіперреактивності. Що я маю на увазі, що часто ми бачимо при розладі дефіциту уваги і гіперактивності, гіперактивності те, що е, людина може захаращувати свій робочий простір. По-перше, робочий простір просто захаращений на е, столі. Е, якщо б ви побачили в іншому кабінеті моєму мій стіл, то він часто захаращений, бо я маю рдуг. Мені треба багато зусиль, щоб його прибрати. Прикладу, я вам показував мій один із e-mailів, де там сорок тисяч вхідних. Та що я просто подумав, ні, я, напевно, не буду це все робити, краще створю новий e-mail. Але це не буде хордингом. Тобто, до прикладу, людина з РДУГ, вона може не бачити деяких речей, але вона може бути, знаєте, направлена на ті речі, які їй подобаються, вона гіперконцентрована на тих речах, які їй цікаві. До прикладу, мені цікава наука, мені цікаві клієнти, мені цікаво лікувати їх, але мені не цікаво буде прибирати, та, і мені дуже важко себе тоді заставити з цим.
Тепер постає логічне запитання, То що призводить до того, що людина починає неконтрольовано нести речі або тварин у великій кількості до своєї квартири? От, наприклад, причина того, чому киянка у літньому віці почала вести такий спосіб життя.
Історії таких людей дуже схожі. Як правило, вони самотні. У випадку пані Маїни її донька та син померли. Онуки та зять, які є спадкоємцями цієї нерухомості, живуть у Москві.
А ось чому одеситка так захарастила свою квартиру і завела сорок котів.
Власницю тварин звати Марія. Вона працює продавчиною на базарі. У дві тисячі дев'ятнадцятому поховала чоловіка. Відтоді й почала зносити до оселі спочатку різний непотріб зі смітників, а згодом і безпритульних тварин.
На сьогоднішній день наукове співтовариство не може вказати якусь одну єдину причину, яка призводить до хордінгу. Вони зазвичай вказують на низку факторів.
Причини виникнення це накопичення можуть проявлятися, і вони досліджувались у тварин, до прикладу. Хординг міг проявлятися у тварин. У людей хординг е, менш досліджувався нейровізуально, але все ж таки є гарні дослідження, пов'язані, правда, з коморбідністю з О К Р. Є пошкодження е, певних ділянок мозку у осіб з фронтотемпоральною, до прикладу, деменцією. Або коли ми говоримо про хординг-хординг як діагноз, то дослідження показують, що вентромедіальна префронтальна поясна звивина, звивина кора саме, саме вона має причетність до поведінки накопичення. По суті, одна з теорій говорить, що певні ділянки кори, які до цього пригнічували підкіркові схильності накопичення, та і щоб пристосувати ці схильності до контексту навколишнього середовища, вони порушені. Накопичення і збиральництво – це було дуже важливим фактором для виживання. Мозок, як ніби, знаєте, починав, ну, як ніби тиснути, не в плані тиснути, кора тисне, та, а просто мозок тисне е, метафорично на те, що більше їжі, більше потомства, більше е, там е, зброї, тому що це давало можливість виживати, адаптуватися до різних умов, е, до холоду, до спеки, до того, щоб зберігати їжу певним чином. Одна із теорій, що хординг може бути одною з таких еволюційних спадщин наших пращурів.
Як і будь-які інші хвороби, хордінг формується і проявляється поступово. Спочатку людина відмовляється прощатися із тими речима, яким давно пора на смітник, а потім починає складувати різноманітну техніку, яка вийшла із ладу і яку полагодити вже неможливо. Далі слідує страшний етап, коли людина починає збирати Речі, які хтось викинув у сміттєві контейнери. І це не завжди про одяг або взуття. Часто додому починають нести навіть залишки продуктів харчування. Це перетворюється буквально в манію і щоденну звичку ходити до сміттєвих баків. Але, можливо, серед моїх глядачів є люди, які дуже полюбляють щось колекціонувати і відчувають до цього несамовиту пристрасть. І в цьому захопленню є люди, які не понехтують полізти навіть у сміттєвий бак, якщо там якийсь предмет, який може просто вписатися в їхню колекцію. До того ж, колекціонування у багатьох, якщо не в більшості випадків, формується з дитинства і проявляється поступово. До того ж, і сама колекція з роками просто збагачується і розширюється, і ця людина дуже часто цінує оці самі найранні екземпляри. А ви спробуйте щось забрати у колекціонера, і ви побачите дуже болісну реакцію. Я вже мовчу про втрату цілої колекції. Тож, чи існують якісь чіткі критерії, які чітко можуть вказати: так, стоп, це вже не творчий безлад, це вже не пристрасть до колекціонування, це вже патологія.
Хординг слід відрізняти від нормального колекціонування. Це особливо актуально, оскільки досить багато людей з хордингом, вони прикриваються тим, що вони є колекціонери. І нормальне колекціонування – це звичайна діяльність, яка водночас є цікавою та приємною для людини, і вона притаманна для багатьох із нас. Із нас. Більшість дітей щось колекціонують, з дитинства ми щось колекціонували, і це нормально. І до тридцяти десь відсотків населення дорослих збирають і мають прихильність до колекціонування. І вони мають небажання викидати речі, які вони колекціонують. Вони відчувають їх цінність, вони відчувають їх важливість. Але вони не мають такого, знаєте, неорганізованого безладу, дистресу, порушень, характерних для розладу накопичення. На відміну від накопичення, процес колекціонування є чітко структурованим і спланованим. Ми можемо побачити ці стілажі, знаєте, з якимись колекціями різних речей. До прикладу, новий тренд в Тіктоці Uranium Glass, коли е, люди створюють це із спеціальних, е, на спеціальних стілажах показують, як воно світиться при спеціальному світлі, цей, цей е, уранове скло. Колекціонування є дуже вибірковим, тобто обмежується вузьким колом предметів, на відміну від хордингу, де все може бути корисно, все корисно, це корисно, це корисно.
Сюди ж питання із шопоголізмом. Хтось не може зупинитися на купівлі однієї речі, коли буквально йде по вазон для квітів, або купує вже Ідентичну десяту футболку тим, що уже висять у шафі. Тож шопоголізм – це шкідлива звичка, неконтрольований потяг чи ознака психічного розладу.
Шопоголізм не є хордингом, це проблема контролю імпульсів часто, і це часто може бути симптомом інших розладів. До прикладу, того ж РДУГ, це може бути, тобто імпульсивність, імпульсивно щось зробити, імпульсивно щось купити. Це може бути симптомом генералізованого тривожного розладу, коли людина на фоні тривоги щось хоче купити і задовольнити певні, дати собі приємні відчуття. Це може бути симптомом межового розладу особистості, коли людина має певну імпульсивність витрати коштів. Це може бути симптомом біполярно-афективного розладу при манії або гіпоманії, коли люди можуть скуповувати різні речі, і дарувати їх, роздавати їх або накопичувати їх. Але це не є хордингом, це є проблемою контролю імпульсів.
Давайте на прикладі людей, які вже мають хордінг, розглянемо найбільш чіткі симптоми, які притаманні цій недузі. По-перше, це абсолютне заперечення того, що в їх будинку сморід, бруд і сміття. Здається, що вони зовсім не помічають ті обставини, в яких вони живуть, або що вони заважають банально іншим людям дихати свіжим повітрям чи заливають нижні квартири своїми відходами.
Вщенту захаращений балкон та занедбані пси.
У нас чисто. У нас не воняет ничего.
Нерідко люди з таким синдромом дуже агресивно реагують на будь-яку критику, увагу чи зауваження. Вони відлюдкуваті і усамітнені, не відчиняють двері поліції, комунальникам і не бажають спілкуватися із сусідами.
Я трачу свои деньги, я торгую на Староконке, с последних сил. У меня рак, у меня операция должна быть. Я этих котов дохлых подбирала, извините меня, понимаете? Дохлых. Не девочек надо мне снимать.
А своє недбале відношення до порядку чи чистоти вони або не визнають, або вигадують абсолютно дурнуваті відмазки, які одразу вказують нам на те, що психіка там порушена.
Унітаз міняти треба. Що це в ЖЕКі немає якогось унітаза, щоб поставити?
Я не преступница, я не воровка, я не аферистка.
На будь-яку спробу відібрати мотлох чи вигрузити все це з квартири чи комунальниками, чи волонтерами, вони реагують дуже болісно. Мовляв, що усі ці речі їм необхідні, все треба, усе для них цінність.
Такі там вещи, то все нужное, ну. Ну да, такое все бытовое.
Та які там речі, то все потрібне. Ну так, таке все, побутове.
А люди сейчас по, по...
Ох, елки-моталки.
Усе завалене сміттям під стелю. Речі випадають, але Марія їх пхає назад. Вона передумала дозволяти прибирати її добро й агресивно всіх відганяє від квартири.
Може, вам треба допомогу організувати машини і все вивезти?
Не надо.
До того ж, ми можемо бачити, що всі вони мають дуже неохайний вигляд, не стежать ні за своїм волоссям, ні за обличчям, ні за тілом, одягають якісь лахмаття. Зрештою, вони стають схожими на безхатченків, попри те, що вони мають і квартири, і будинки. Нерідко вони живуть на вулицях поруч із будинком, тому що їхня квартира настільки завалена брудом і сміттям, що туди просто неможливо зайти. А далі історія, яка мене дуже вразила. Чоловік, який працював пожежником, і ніби він не відрізняється якоюсь інтелектуальною малоздатністю. Він отримав квартиру від держави і настільки завалив її сміттям, що її неможливо навіть зачинити, що почав жити буквально на дереві.
Ця халабуда знаходиться дуже високо. Це приблизно третій поверх будинку, тут метрів зо десять не менше. І, скажу чесно, не наважився я без страховки туди лізти. Тож нагору господар прямує сам.
У людей з хордінгом є певні когнітивні порушення, і вони сприймають інформацію від навколишнього світу трохи не так, як ми. В них є дефіцит обробки інформації, тобто дефіцит обробки, що впливає на такі домени, що призводить до надмірного накопичення об'єктів. То, до прикладу, ми можемо покласти ложки до ложок, вилки до вилок і так далі. Вони це можуть закинути в купу. І це є проблема категоризації. Це також сприйняття та асоціації. Вони не здатні помічати безлад або схильність генерувати багато ідей в них є для використання якоїсь речі. З одного боку, це може бути доволі корисно, знаєте, креативне мислення і все таке, але з іншого боку, це дуже велика проблема, бо вони можуть використовувати олівець не тільки, як, знаєте, як олівець, а як будь-що. Вони думають, що вони можуть це використати, але насправді, по суті, воно взагалі валяється в них десь і вони ніяк це не використовують.
Про те, що таке хордінг і як жити із такою людиною, замислювалися ті, хто віч-на-віч стикнувся із цією проблемою. Звісно, це родичі, які ще не відвернулися, бо зазвичай так і відбувається, і сусіди. Кожен новинний сюжет про таких осіб супроводжується безкінечними інтерв'ю із втомленими і роздратованими сусідами, які борються, здається, із вітряками. Ну, бо жити по факту в багатоквартирному будинку поруч із людиною, яка засмітила свою оселю і завела сорок котів, це буквально як жити на пороховій бочці. А бувало й таке, що із поміж купи відходів ем, неможливо було витягнути тіло померлої людини.
Ее брат умер в дальней комнате, и приехала эм че эс.
Э, Так как мусор под потолок, они пробивали туннель между потолком и мусором и кое-как достали труп.
Цікаво, що просто прибрати усі ці речі абсолютно не допомагає. Бо проходить не так багато часу, і квартира, яка була завалена сміттям, після вивозу всього того бруду із неї, перетворюється у попередній стан із клопами, з речима, із тараканами і так далі. Якщо це психічний розлад, то як розпізнати симптоматику у себе, наприклад, на ранній стадії, і чи можливо якось робити профілактику? Певне, що в мене дивляться люди, які не надто люблять прибирати, і скажу, що я одна із таких людей, я просто ненавиджу цей процес і просто шляхом примусу змушую підтримувати чистоту у себе в квартирі. Можливо, мені і тим, хто чинить подібним образом, уже варто хвилюватися?
Якщо у вас є проблеми з прибиранням, як у мене, то це не є ознакою хордингу. Це може бути ознакою багатьох інших або розладів, або ліній, або дезорганізованості. Якщо ви не заносите додому речі типу старих шкарпеток, знайдених на мусорці, або якоїсь куртки, знайденої на мусорці, бо вона буде для вас дуже корисною, можливо, колись там. І якщо ви е, не, не, не шукаєте речі на якихось помийках, не купляєте якісь речі не потрібні для вас і не захаращуєте ними простір е, в вашому домі, е, то навряд чи у вас є хординг. Е, немає ніяких чарівних пігулок для профілактики від хордингу. Е, звісно, хординг, якщо ми говоримо вже про терапію, то в ка пе те е, там іде багато роботи з організацією, з техніками вирішення проблем.
Якщо це психічний розлад, то це варто лікувати. Але з новинних сюжетів ми можемо бачити, що сусіди буквально безсилі у своєму зверненні до комунальників, чиновників чи поліції. Тому що примусом лікувати нікого у нас змусити не можна, лише якщо вчиняється якесь кримінальне правопорушення, і це лікування може бути встановлено судом. Бажання лікуватися має з'явитися саме у такої людини або у її родичів. Але якщо родичів немає або вони відвернулися, а сама людина не надто звертає на це увагу, то ця проблема стає буквально без варіанту розв'язання. Але припустимо, що якась людина може усвідомлювати цю проблему і навіть звернутися до спеціалістів, то чи лікується це?
Хординг піддається лікуванню, але дуже важко. Його відносять до О К Р-спектру, але це не є ОКРом. І він такий особнячком десь поряд з О К Р-спектром стоїть. І його лікувати дуже важко, він часто рецидивує. І ефективне лікування є психотерапія, це когнітивно-поведінкова терапія.
А, а також е, певні препарати, тобто це антидепресанти, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну, е, і певні антипсихотики. Е, антипсихотики звучить дуже страшно, але ті антипсихотики, які даються при цьому, при е, хордингу, не е, є такими, знаєте, страшними насправді. Але сенс в чому? Сенс в тому, щоб ми проводили психотерапію, дуже важливо. Тут дуже важлива психотерапія, навчання організації, навчання категоризації речей, прибиранню, записи дня. На жаль, звертаються з хордингом дуже рідко, насправді. Я маю на увазі дуже рідко саме в, знаєте, до психотерапевта в нашій країні. І в мене були кейси тільки в, коли я працював психіатром в державній лікарні. І так, це були доволі е, гарні кейси, бо на фоні лікування е, їх стан покращувався. Статистика показує, що е, покращення відбувається лише у тридцяти відсотків пацієнтів з хордингом.
Якщо ж ви шукаєте компетентного фахівця в області ментального здоров'я, звертайтеся у four help. Усі посилання залишаю в описі під цим відео. А з вами була Яна Іващенко. Ставте палюх ввись, бийте в дзвони і підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Бережіть своє ментальне здоров'я. Почуємось і побачимося з вами в наступному відео на цьому ж каналі. А до речі, BuyMeACoffee – ці сімнадцять людей, які щомісяця пригощали мене кавою. Дуже прикро це говорити, але цей сервіс більше не обслуговує українців. У зв'язку з цим я все ж таки буду переходити на інший сервіс. Я створила монобазу, але не роз-, не знаю, чи ви будете взагалі на це підписуватися, чи створити мені той Patreon. Ем, ті, хто мене підтримували на BuyMeACoffee, напишіть в коментарях або напишіть мені, дуже важлива думка, чи варто взагалі мені на щось сподіватися в плані підтримки. А спонсорство на Ютубі, до речі, теж ніхто не відміняв, ви можете також доєднатися. Ця підтримка для мене важлива і потрібна. Дякую тим, хто вже це робить.